Добре, це поліція міста Львова. Дивіться, одним словом, у нас тут на вулиці Коперника, 17, на святі сиру і вина тільки що стався такий епізод. Неповнолітній дитині дали пляшку вина, алкоголь. На вулиці Коперника, 17, на святі сиру і вина. Ми зафіксували цей факт.
Роман, будеш говорити?
Добре. Нещодавно неповнолітній дитині продали пляшку вина на святі сиру. Хоча заборонено і законом України, державою, що продаж неповнолітнім особам алкоголю заборонено в нашій країні. Але як ми побачили, здійснили перевірку, продали дівчині, якій не місяць.
Є ця неповнолітня дівчина?
Є вона і тут, і само собою є відео, докази, і свідки, які бачили. Навіть неї не перевірили. Слово, неповнолітній дівчині продали пляшку вина на святі сиру. Немає. Ну, вона чекає, коли ми туди зайдемо і відповідно покажемо, хто продав.
Лежать.
Є відео, є свідки, які.
Неповнолітня де?
Оце вона. Це вона.
Цього разу, на превеликий жаль, цього разу знову неповнолітній дівчині продали.
Будь ласка, підійдіть до організаторів. Що ви чекаєте?
Коли ви договорите?
Так ми говоримо для того, щоб ви прийшли і поговорили.
А я собі знаю, що я маю робити.
Давай.
Ми оформили, ну, заяву, і все.
Дякую.
Ну,
Однозначно, люди будуть писати заяву.
Тому що кожен раз ви просто робите цей кіпіш ні до чого. До заяви до чого, якщо ви всі разом навіть не знаходили свою дівчину.
Ми всі разом заходили, ми просто вийшли, ми як свідки, розумієте? Ми тут теж були, ми купляли квиточок, але коли в другий раз виходять, то треба буде.
Та бачите, ми вас вже плюс ми вас пропустили безкоштовно.
Я ж кажу, що якщо вони хочуть наступний рік безплатно піти, хай просто подзвонять, ми проведемо.
Ні, Ні, та повірте мені на слово, я за те, щоб тут такого не
Нащо постійно робити ці
Нам не потрібно сюди йти.
було. Нам сюди не потрібно йти.
Ви знаєте, чого ми сюди прийшли?
Та добре, добре.
Ми прийшли з ціллю перевірити.
Скажіть, будь ласка, де, ну, які
Та ми зараз вам покажемо, ви не переживайте.
Скажіть назву мені, просто ми підемо туди, не знаю.
Ні, ви зараз їм скажете, і вони втікнуть.
А минулий раз закрилася
Ні, ні, то мене закрили.
Закрилися.
торгова точка.
Ви організатор, слухаю вас.
Раді Бога. Дзвоніть до Віктора Федоровича,
На хвилину.
Вам можемо передзвонити, якщо вам треба.
до кого
І родичі,
Всі Львові.
За її
якщо я її родич,
чоловік.
вчинки, за її слова.
Вона в нашій громадській організації, і ми несемо відповідальність за наші
І мамі.
Вона
акції, які ми проводимо.
Жодного разу батьків ми не викликали.
яка різниця?
Мені не треба, то є організація, питань нема.
тепер викликаємо.
Ви займаєтеся своєю діяльністю.
Правильно, правильно.
Прошу дуже. Серед вас є неповнолітня особа.
А дивіться, якщо, наприклад, вона сирота, тоді що?
Питання. Є опікун.
Нема опікуна.
А, і опікуна, да?
Яка різниця? То
Однозначно.
І навіть якщо він живе в Києві, його зараз з Києва
Є опікун.
пан
сюди викликали.
А як же?
міліціонер, він не дуже добре орієнтується в законах.
Він їде сюди. Я нормально орієнтуюся.
Не добре орієнтується.
Дивіться, ви вже 20 алкорейдів
Я чекаю, коли
Ми вже
провели і
будете
25
жодного разу не потрібно
телефонуєте.
алкорейдів зробили, а ви кажете нам, як нам.
було.
Раді Бога.
Нам таке питання завжди.
Дивіться, ви хочете перевірку
Ми показали.
Я хочу сказати,
здійснити?
Ні, я хочу побачити ваших батьків.
що інші працівники поліції були
Далі ми йдемо, де ви придбали даний алкоголь.
Так, ми зараз йдемо туди, де ми.
некомпетентні, коли ми робили.
Де ви придбали? І я чекаю
Йдемо.
Хай дзвонять до батьків і зараз ми підемо.
все-таки від батьків.
Нема потреби в батьках.
А та тільки на
Як то нема потреби?
Є
батьків наїжджає,
Там є потреба.
потреба у батьках.
бо та знає, що в неї проблеми виникли через них.
Дивіться, значить, ви хочете сказати, що всі попередні алкорейди, які фіксували працівники поліції, вони є некомпетентні, так?
Коротше, я дзвоню до Віктора Федоровича, хай нам розбирається.
Що вони не знають, як треба робити,
Якщо його працівник погано працює.
Жодного разу батьків не викликали, жодного разу.
вони не вимагали, щоб ми
Ні.
Чи Личаківський ревіз, чи Галицький.
викликали батьків. Ні Личаківські, ні Сихівські, ні Галицькі, ніяк.
Добре. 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 А я вимагаю, щоб були батьки.
А ви вимагаєте батьків.
І я теж.
Я хочу, щоб були батьки. Або тато, або мама.
Ви просто давайте розберемося з справжньою
Смішно, смішно просто.
Давайте будемо розбиратися далі.
причиною. Продають алкоголь неповнолітнім дітям.
Добре, я ж фіксую це.
Давайте просто, ну, зайву роботу пояснення.
Які питання? Я чекаю батьків. Маю право вас опитати, оскільки ви є неповнолітні.
Маєте право, що
Не маю права.
А як інші працівники поліції опитували?
Не маю права, поки вам не виповниться повноліття.
Скажіть, будь ласка.
а вони мали право?
Що?
Скажіть, як ваші колеги мали право опитувати?
Інші працівники.
А ви їм питання?
Ви не продавали, так? Да? То це, ну, видумка, так?
Даємо пробувати, куштувати, ми нічого не продаємо.
Ви неповнолітній дівчині не продавали алкоголь?
Знімай цю дівчину, знімай хлопця.
Тобто ви думаєте, що ми видумали то, так? Не буде. Тобто ви не продаєте, так? Ні. Але якщо є, наприклад, свідки, які бачили, що ви продавали алкоголь.
Мы паспорта у всех спрашиваем.
Ні. Дивіться, я вам так скажу, добре, яка, що є відео, де хтось з вас продав пляшку вина дівчині, яка коштувала 100 гривень.
Доказ, відеодоказ.
Мы паспорта у всех спрашиваем.
Всіх спрашуєте про це.
Дивимося відео.
А в неї не запитали.
Підійди. В тебе питали? В тебе питали?
Дивимося відео, гаразд. У мене не питали документів.
Дивіться, ось ці дівчинки продавали пляшку.
На жаль, у мене не питали документів.
Знімай, коли вона говорить.
Зовсім.
Давай на нього, на нього.
Відео.
Дивіться, ви можете казати, що ви не бачили, але в нас є відео.
Так.
Давайте.
У нас в основном идет вот такая вот дегустация, больше ничего. Если только
Ну, все, я не піддержую. Я культурна Я мужчина. Я мужчина.
Де?
Нет, поменяйте мне деньги, ну пожалуйста. Дала 200 гривен, он ей дал 2 по 100, вот и все. Ну, нет, поменяйте мне деньги, ну пожалуйста. Дала 200 гривен, он ей дал 2 по 100, вот и все. Ну, но вы меня снимаете.
Большая разница. Вы кто? Я не даю разрешения на съемку.
Ми не вас знімаємо, ми процес знімаємо.
Но вы девушку снимаете, ну снимайте.
Я не даю разрешения на съемку, девушка.
А не ламай, бо зараз
Я не ломаю, я
Так вы не
заплатиш за це.
просто Девушка, я не даю разрешения
снимаете, слушайте.
Заберіть руку. Не треба.
личное свое на съемку и на распространение личных моих данных.
Та знімаємо. Та не переживайте, все буде good.
Я разрешения не даю.
Та ми знімаємо процес.
Ви ж перше посміхалися в камеру, що ж так зразу різко?
Чому ви зараз так? Ви запевняєте, запевняєте, да. Та ви можете фотографувати, поки побачите.
Что это уже случилось? Дайте
Що тут? Вже хотіли камеру зламати.
Даже не даю дозвіл на зйомку.
Давай будемо.
Вас і так видно.